Наскільки важко відтворити найкращі голи в історії українського футболу? Сьогодні я разом з друзями будемо пробувати найскладніші футбольні удари з різних дистанцій.
Права нога і...
На мою думку, це найкращий гол в історії збірної.
Та йоп твою.
І наші питання, чи можливо повторити ці шедеври, скільки саме спроб знадобиться для цього непрофесіоналам.
Я, я просто поняв, бля.
Почнемо з першого удара.
Це у нас Андрій Шевченко проти збірної Вірменії дві тисячі першого року випуску, друзі, фірмовий удар зі штрафного. Дивимось. Тобто плюс-мінус це виглядає ось так. Невероятна підкрутка, яку я не бачив до цього, вот таким от образом. Дуга неймовірніша.
Easy катка, взагалі без проблем. Зараз тільки станьте мені, поставте стінку, поставте мишелова, і я
Угу.
Та саме з Миколи Морозюка ми починаємо наші удари.
спокійно забиваю.
Микола Морозюк, легенда, починає першою, друзі. Я знаю, яких людей потрібно позвати відео. Перша попытка, друзі. Хорошо. Перший плотненько.
Ні, ні, це була пристрілочка.
На самом деле гол далеко не из простых, потому что вы сами видите дугу, которую исполнил Андрей Николаевич. Это вам ни хрена не легкая история.
Щас з першого разу заб'ю.
Первый удар от Бекхэма. Блять, ёб твою!
Ти куди, Дуча?
Ты сейчас с команды вылетишь, походу. А следующую игру не в составе.
По траєкторії було все чудово.
Так, завозной Бекхэм у мяча! Воу! Ну что-то, что-то. Коль, что-то, что-то.
Ні, нічого, це вже було краще.
А це вже заявка на штрафні в команді.
Давай, поцарапаний Бекхем.
Бекхем добиває свої удари уже без небезпеки, та м'яч переходить наступному.
Це вже сьома спроба.
Давай, Дуч, чуть-чуть і назад, блядь, бо я щось восьму спробу боюсь, блядь.
Дуга.
Єб! <laughs> Ти що, з ума сошов?
Мог, бля. Бля, я пацанів прикормив, зараз я просто показую, блядь, як це робиться, блядь.
Не, ну, типа, це хорошо, але дуга, є питання по дузі.
Ну, блядь, там майже. Ну, переклад.
І після багатьох повторів десята спроба дійсно дуже схожа як по виконанню, так і по траєкторії м'яча. Єдине це деталі в виді перекладини та момент підкрутки м'яча, який відрізняється.
Та по якій ти потім подивишся, яка там дуга була, отак, на на.
І це був найлегший удар з цього відео, голи в якому перетворилися на справжню моральну битву для всіх нас.
О, де він стоїть?
Уйди нахуй туда, нахуй.
Я просто в цирке выступаю. Та йоп твою мать, бля.
Передня, она подтянута уже, вы понимаете или нет? Другий гол, який ми сьогодні будемо повторювати, Євген Коноплянка проти збірної Англії, друзі, Вемблі. Коноплянка, по праву ногу, проти нього Джерард. Удар.
Easy.
Бля.
Тільки мені треба Джерарда.
Мне нравится.
Easy нахуй.
Easy.
Easy, ебать.
Easy.
Easy, ебать.
До речі, Джерарда нема, поставте мені Бекхема. Давайте будемо дивитись на цей цирк. Давай, перший.
Вемблі, да, да.
Да. Брат, але там, там має бути прямий удар. Це тут, тут же без траєкторії Андрія Миколайовича. Ну в тебе манера гри, бля, один в один як Коноплянки, бля.
Да?
Да, в тебе цей п'яний галік такий, блядь.
Не только пьяный Галик, заметьте.
Та... <laughs> І ця людина, бля, в мене в команді, бля, йоп твою мать.
Бля, ну це самий небезпечний удар, самий хороший, поки що був.
Бля, куди ти побіжав? Ой, йо. А це п'ятнадцять років профкар'єри.
Нащо він кричить мені під ногу?
За наступні десять хвилин ми зробили понад двадцять п'ять спроб повторення, та цей гол має особливу складність.
Бля, что-то Коноплянка знает, друзья. Что-то, понимаете, полузмея, полудуга залетела в ворота сборной Англии в свій час.
Він вдарив, типу, з підйому, ну все одно він летів. А ми просто розбігаємося, блядь, і б'ємо просто з підйому. А він, блядь, вже чуть-чуть тянувся, блядь. <laughs> Так, блядь. А що ти думав, блядь?
Евгений Коноплянка, да, две тысячи двадцатый год. Да, под правую, зрители шумят, да!
Все, оце от і, і зараз, блядь, летить. Поїхали. Та ні, нахуй, я їб, сука.
Очень сложная траектория удара была у Евгения Коноплянки.
Права нога і...
Не, ну не то, не то, не то, не то.
Ну непогано.
Дай еще одну, я понял технику движения.
В чому різниця між професіоналом і аматором? Він сказав, я вже поняв. Зараз цікаво, як він вдарить після цього забито. Вот і все.
Сука, не понял.
І в результаті вже більше шістдесяти спроб удару та тридцять хвилин часу, який давить на тебе.
Женя Коноплянка, ты что? Воу! За такое премиальные дают в области.
Блин.
Непогано.
І після ще багатьох серій невдалих спроб у нас залишаються буквально фінальні удари.
Друзья, чтобы вы понимали, да, вот мы сколько ударов, сколько приблизительных голов, но до сих пор мы не можем забить тот самый, до сих пор мы не можем забить тот самый один.
Та пацани, давайте ближче. Чого ви так ведете? Ми, ми ведемо, блядь, п'ять кілометрів, щоб вдарити, блядь. Удар має бути от звідси, блядь. Тише, блядь, не розказував мені, блядь.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою, пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, один!
Бля!
Да не, сейчас было по-любому, бля, сейчас было красиво.
І цей гол Колі є найкращою спробою за сорок хвилин часу та дійсно має схожість з легендарним ударом.
Ну, як будто у Коли получилось неплохо, да, прямо сейчас в комментариях оцените этот гол от Коли Морозюка.
В смысле неплохо, блядь?
Ну, непогано.
Фантастично, блядь, фантастика.
А ми направляємось до наступного легендарного голу збірної України.
Наступний гол у нас іде від Сергія Назаренка, Україна-Німеччина, дві тисячі одинадцятого року випуска, друзья, прямиком. Так, передача Назаренка.
Easy, easy, ебать.
Easy.
Easy, нахуй.
Easy. А є щось складніше?
Передивившись деталі голу ще декілька разів, ми відразу приступили до наших ударів.
Так, первая попытка у Дучи Назаренко. Воу, сука.
Назаренко завдав прямого удара за меж штрафної, і ми в точності повторюємо відстань та ситуацію.
Ні, ну це вже краще, да.
Передача. Дай, в дальний угол. Целься, целься, прицель, целься, прицель.
Дуча, це ти?
Вся Германия сейчас за тобой, блядь, охотится, старик.
Это Б.
Серега Кирилович, бля. Бля, нічого такі?
П'ятий удар від Дучі та по всім якостям дуже схожий гол з Назаренко. Удар з підйому в два касання після передачі та єдине це саме попадання, яке у оригіналі було ближче до штанги воріт.
Мы еще попробуем. Я и с Колей парочку, но если что, да.
Та зробивши одне нове коло ударів, удар Дучі залишається найкращим.
Ну ничего, да?
Це не гол Сергія Назаренка, брат.
Та далі нас чекав наступний складний удар.
Наступний у нас Руслан Малиновський, гол зі штрафного. Дивимось прямо зараз.
Розбігається Малиновський, пробиває!
Плотний, хорош.
два нуль! Руслан Малиновський другий м'яч забиває!
Ну, бро, плотный, мы должны именно так и ударить.
Ну я таких забиваю з десяти вісім на тренуванні.
Плотный, хороший, да?
Хороше виконання, плотність удару дуже така ефективна, яка принесла результат. Треба, як завжди, мені два м'яча.
Два м'яча. Я думаю, друзі, це буде найбільш легкий серед наших сьогоднішніх.
Йоп твою мать. Це точно, блядь, Малиновський?
Важлива поправка, що ми б'ємо з правої ноги, тому що з лівої ви будете дивитися це до вечора, в принципі, і ми тут останемося на віки вічні.
Ой, йоп твою мать.
Это тебе не шахтеру забивать. Мы даже форму шахтера одели, блядь.
Ну, щоб ти разозлился.
От дивись, отак, от де він стоїть. От я тобі туди, блядь, без шансів заб'ю, блядь. Ти маєш читати, блядь. Просто коли муха підходить, їбать, ай. Йоп твою мать.
Он еще так бил, понимаете, у него еще летело прям прямо, то есть он не подкручивал.
Ну, блядь, ну ты долбоёб, блядь.
<laughs>
Ебать, там просто прям в девятку, нахуй.
Просто паза долбай.
Блядь, уйди нахуй туда, нахуй.
Та, блядь, ну він дурак, блядь. Ну.
Цей удар Руслана Малиновського був виконаний чітко підйомом на силу в дальній кут воріт, і тільки на п'ятій спробі у Дучі виходить такий удар.
Давай, давай, друзья, мы верим дальше в Дучу, окей?
Вот, профессионал и аматор.
Что этот человек делает? Це було one-to-one, я считаю.
Так, Кирюха, блядь, красавчик.
Я просто в цирке выступаю. Просто цирк.
Ідеальне влучання під штангу в кут воротаря падаючим ударом, і цей гол Дучі є, можливо, найбільш схожим із усіх повторень голів в сьогоднішньому відео.
Реально Дуча би не забив. От Кирюха, блядь, просто топ.
Ты реально мощный тип, реально.
Але не такий мощний, як фінальний, найбільш складний удар цього відео.
Олександр Алієв, друзі. Гол проти збірної Турції.
Та ні, не.
Розбіг і, на мою думку, це найкращий гол в історії збірної.
Як на мене, так. Це мої улюблені голи від перекладини, тому тут, тут же не дві.
Найкращий. Скільки спроб?
Я, я думаю, десь сорок, сорок дві.
Базик, ты просто стоишь, понял? Ты просто стоишь.
Його задача, ти, його, ну, типа, ти камінь. Да, Микола Морозюк, перша спроба, друзі, найважчий гол в історії збірної України. Прямо зараз Олександр Алієв, центр поля, і це... Ну, що-то, що-то, Коля, що-то, що-то.
Блядь, ну в створ головне.
Та йоп твою мать, бля.
Коля, давай свап.
Коля, здесь должен быть удар, который поднимается снизу вверх. Він должен йти від підйому і підніматися по траєкторії.
А якщо отак ударити?
А ну.
Давай, діду.
Дуже велика відстань, особливий політ м'яча, сила удара та його саме техніка. Все це деталі неймовірного штрафного, який, звичайно, не повторюється з двадцяти попиток.
Чемпионат мира. Турция!
Та ні, не в ту сторону. Ти, сука. Санич, блядь, я вже близько, блядь.
Я відчуваю этот запах, да, переживаний Сани Алиева по поводу того, что мы сейчас перебьем его гол. Я чувствую.
Удар сильний, але він дуже правильний, блядь.
Не та техника. <laughs> Это вообще не та техника. Это какая-то техника вольного танца.
Больного танца. Брат, это львовский круассан, нахуй.
Та, бля, брат, в тебе, блядь, якийсь крюча, блядь. Це удар Мілевського, а не Алієва в тебе, блядь.
Ты понимаешь, у него же удар был такой, что он вообще не вращался мяч. То есть мяч летит прямо как камень.
Ці м'ячі зараз не такі, як і ра- раніше, да.
Ты не сможешь так таким ударом.
Бля, сейчас бы эти мячи Дж- Джабулани, танго, нахуй, сейчас бы как нахуй делать бы забили.
Після більше ніж п'ятдесяти спроб, враховуючи, що це п'ятий гол, відео, емоції казали вже самі за себе.
Та ёб твою мать, блядь.
Передняя, сука, она подтянута уже, вы понимаете или нет? Что-то?
Та ёб твою, блядь.
Что-то, что-то. Коля поки що, як завжди, найкраще до нашого результату.
триста, нахуй. А то, что мяч летел пол, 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 полчаса, ебать.
Понимаешь, в чем вот прикол? У него мяч летит на протяжении четырёх секунд. Я сексом меньше занимаюсь, понимаешь?
Більше тридцяти хвилин повторення вистріла Алієва і сам удари Колі є найбільш близькими до успіху, але
Все, пизда, нахуй, я вже, блядь.
Устал, ебать.
Та, конечно, блядь.
така сила удару з такого розстояння потребує ресурсу та постійних повторень.
Хера, я буду сражаться, я не сдаюсь по жизни. Это не мой почерк.
Ага. Ага, ага. Та куда, брат? Ну ти, блядь, як гольфіст, блядь.
Да, бля, я не виноват.
Ти, блядь, Тайгер Вудс, блядь.
Ні, це, це не так виглядає. У Олександра Алієва по- по-іншому устроївся удар.
Оце хуйня, типа, що я дуже зациклений, блядь, на цьому ударі, типа, як Алієва. Треба просто пробити туди, як я, і от все.
Та просто надо свой забить.
Та йоп!
Да все, ебать.
Та після чергової близької спроби, витративши сорок п'ять хвилин на найскладніший гол в історії українського футболу, Микола Морозюк підходить та буде бити його останній удар в цьому відео.
Микола Морозюк, дев'яносто друга хвилина, фінал Ліги Чемпіонів.
Фінальний удар від Миколи Морозюка дуже сильно устав. Намагалися, ми ставили техніку удару. Удар неймовірно важкий, тому він і найкращий в історії нашої збірної.
Бля, я люблю тиск.
Микола Морозюк останній!
Ну ти, блядь, я...
Fucking shit!
Я просто поняв, бля. Та, блядь, Алієв, бля, ведьма, нахуй, він запатентував цей удар.
Друзья, Александр Алиев остался непобежденным единственным в сьогоднішньому дні. Це було неймовірно важко, ми старалися на протязі багатьох часів.
І такі голи роблять таких гравців легендарними. Сан Санич, йо-моє, ти красавчик.
Так, звичайно. Підписка, лайк, з вами був Муха, далі буде ще більше. Let's go.